Ну, в Україні сьогодні вшановують захисників і захисниць, які загинули в російсько-українській війні. Останні три роки щодня о дев'ятій годині країна зупиняється, аби віддати шану героям. А соціально відповідальний бізнес в своїх компаніях впроваджує додаткову культуру вшанування. Наша Христина Гавриш бачила, як сьогодні вшановували пам'ять полеглих героїв. Вона зараз з нами на прямому зв'язку із центру столиці. Христино, вітаю, тобі слово.
Вітаю, Юлю. Я зараз біля Михайлівського Золотоверхого собору, біля стіни пам'яті. Цю стіну створили ще на початку війни, в чотирнадцятому. І сюди часто приходять родичі, щоб згадати своїх рідних, адже тут фото захисників і захисниць, які загинули з усієї України. Сьогодні ж, у День пам'яті захисників і захисниць, тут особливо багато людей. Ви можете бачити, навіть досі люди несуть квіти і лампадки, щоб згадати героїв, які віддали своє життя за Україну. Тут родичі, дехто приїхав навіть з інших регіонів. Тут рідні, знайомі, близькі, друзі чи побратими. Багато хто каже, що ось фото на цій стіні чи не єдине місце, де вони можуть вшанувати свого героя, адже Росія цинічно досі не віддає тіла їхніх загиблих рідних чи друзів. Прошу послухати.
Це наш син Андрій Суботін, герой України, загинув в Маріуполі на Азовсталі сьомого травня. На жаль, ми на сьогодні не маємо його могили. Нам не повернули тіло. Все, що ми маємо, це фото на стіні. Звичайно, пам'ять в серці.
Сьогодні вшановую чоловіка. Його фотографія. Дмитро Сергійович загинув у двадцять другому році при бойовому завданні, звільняючи Херсонщину. Загинув в день народження свого єдиного сина.
Саме двадцять дев'яте серпня обрали для Національного дня жалоби не випадково. У цей день одинадцять років тому сталася одна із найкривавіших трагедій цієї війни. Це вихід наших військових із Іловайського котла. Тоді Росія пообіцяла дати зелений коридор, але цинічно збрехала, і триста, триста шістдесят шість наших захисників загинули. До початку повномасштабного вторгнення це було найбільше втрат. І, звісно, сьогодні, як ви можете бачити, багато людей несуть квіти, несуть соняхи. Саме соняхи є таким символом цього дня, тому що тоді на Донбасі в чотирнадцятому наші військові тривали, билися у таких полях із соняшниками, і багато хто там поліг. Тут сьогодні є багато людей і родичів, яких, родичі яких не вийшли тоді з Іловайська. І так само є багато побратимів. І вони кажуть, що для них особливо важливо, щоб українці пам'ятали, що війна почалася не в двадцять другому, а в чотирнадцятому році. І вшановували пам'ять героїв, які загинули, починаючи з чотирнадцятого року.
Дуже важливо, щоб не знецінювали пам'ять про наших хлопців, які загинули до двадцять другого року. Дітей ми не повернемо, але для нас дуже важлива пам'ять.
Всі наші десять чоловік, які полягли в Іловайську. Просто проблема в тому, що для деяких війна почалася в двадцять другому році. Для нас війна почалася в чотирнадцятому році. І дуже важливо пам'ятати тих хлопців, які добровільно пішли служити в чотирнадцятому році, не забувати їх, вшановувати.
Також сьогодні пройшла акція «Хвилина мовчання», яку ініціювала громадська організація «Вшануй». На Майдані Незалежності у Києві військові, працівники Де Ес Ен Ес, поліції, цивільні зупинялися на хвилину, щоб вшанувати наших героїв. Також зупинявся громадський транспорт. Такі ж акції відбувалися сьогодні насправді в багатьох містах. У Дніпрі, Львові, Харкові. Близько п'ятнадцяти міст проводили подібне вшанування. Також сьогодні зупинявся метрополітен, зупиняв свій рух. А о дев'ятій нуль нуль на всіх залізничних станціях пролунав такий сигнал пам'яті, загуділи потяги. Всі люди буквально завмерли. Так Укрзалізниця вшановувала всіх загиблих захисників і, зокрема, своїх колег, які теж були у лавах Сил оборони. Таких близько семисот. Прошу послухати і відчути, як це було.
Сьогодні на всіх вокзалах і станціях Укрзалізниці пролунав довгий гудок пам'яті усіх полеглих, усіх захисників і захисниць, а також залізничників, звісно. Його почули тисячі людей на всіх вокзалах, у всіх містах.
Також сьогодні акцію «Хвилину мовчання» підтримало багато бізнесів. Це вони теж зупинялися і згадували, вшановували і своїх колег, які пішли до війська, і всіх наших захисників. Це Уклон, який зупиняв таксі сьогодні, це Приватбанк, який запровадив від сьогодні хвилину мовчання у всіх своїх відділеннях по Україні. Це багато мобільних операторів, Київстар, Водафон, які надсилали сповіщення, мабуть, і ви їх отримували, про те, що о дев'ятій нуль нуль треба зупинитися і згадати про тих, хто віддав своє життя заради нас. Також і наша компанія теж сьогодні в ефірі вшановувала. А я нагадаю також, що ми вшановуємо наших захисників не лише двадцять дев'ятого серпня, а й, як ви сказали, щодня о дев'ятій годині ми маємо хвилину мовчання. І в цей час важливо відкласти свої справи і задуматися, подякувати своєму герою, своєму сусіду, близькому, знайомому, хто заради того, щоб наша країна стояла, віддав своє життя. На цьому в мене все. Юлю.